Дорогі друзі, в цьому відео я хотів би дати уточнення щодо заяви про неотримання пенсії від Росії та нагадати про обов'язкову щорічну фізичну ідентифікацію пенсіонерів. У відео під назвою «Пенсію від Російської Федерації не отримую» я розповідав, як зробити відмітку у розділі «Дистанційне інформування» на веб-порталі Пенсійного фонду в особистому кабінеті. Це простий і легкий спосіб, але ним можна скористатися лише тоді, коли маєш КЕП, тобто кваліфікований електронний підпис від банку або іншої установи, яка має право його видавати. У тому ж відео я назвав усі банки, які видають КЕП. Чи є інші способи подати таку заяву, якщо не маєш КЕПу? Як вона виглядає і кому з пенсіонерів потрібно подати таку заяву? Чому це важливо? Та тому, що через відсутність такої письмової заяви або без відмітки в особистому кабінеті виплату пенсії може бути припинено. Але про все по порядку. У дві тисячі двадцять четвертому році Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування було доповнено пунктом чотирнадцять дефіс чотири Прикінцевих положень наступного змісту. Громадянам України, які проживають на тимчасово окупованих територіях України або під час тимчасової окупації території виїхали на підконтрольну Україні територію, виплата пенсії згідно з цим законом проводиться за умови неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Але це було загальне положення. А постанова Кабінету міністрів від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто дев'ять, яку я вже детально аналізував у попередніх відео, визначила конкретний термін. Таку заяву про неодержання пенсії від Росії потрібно подати до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, до тридцять першого грудня цього року пенсіонери, які тимчасово виїхали, які виїхали з тимчасово окупованих територій або досі перебувають на окупованих територіях, мають подати заяву про неодержання пенсії від Російської Федерації.
Пенсійний фонд визначив це обов'язковим для всіх внутрішньо переміщених осіб, скорочено В П О, незалежно від того, коли вони отримали цей статус, чи починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і, наступ-, і в наступні роки, чи вже після повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Також не має значення дата, коли вони перемістилися. Тобто це мають зробити усі внутрішньо переміщені особи. Постанова номер двісті дев'яносто дев'ять конкретизувала термін особи, які виїхали з тимчасово окупованих територій та проживають на підконтрольній Україні території. Це громадяни України, які з метою уникнення негативних наслідків тимчасової окупації виїхали з тимчасово окупованих територій. Міністерство розвитку громад та територій України своїм наказом від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста сімдесят шість затвердило перелік таких територій. Внизу в описі я залишу посилання на цей наказ, і ви зможете ознайомитися з цим переліком територій. До речі, до цього наказу уже внесені зміни двадцять третього квітня і тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, ще раз наголошую, що подання заяви про неодержання пенсії від Росії стосується всіх громадян, які виїхали з тимчасово окупованих територій, незалежно від дати переміщення з дві тисячі чотирнадцятого та наступних років чи після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чи потрібно подавати таку заяву пенсіонерам, які виїхали з тимчасово окупованих територій, проте перебувають за кордоном? Чіткої відповіді від Пенсійного фонду чи роз'яснень ще досі немає, але я вважаю, що таку заяву потрібно подати до кінця року, щоб не втратити виплату пенсії. Дії Пенсійного фонду, зокрема його спеціалістів, важко передбачити, тому ви можете, е, от, ви можете отримати припинення виплати пенсії. Як тільки Пенсійний фонд прийме рішення, я одразу вас повідомлю. Тому підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, щоб не прогавити важливі новини. До речі, нас уже більше сорока п'яти тисяч підписників, хоча переглядають мої відео понад сто тисяч чоловік. Як подати заяву про неодержання пенсії від Російської Федерації?
Перший та найбільш простий спосіб – звернутися особисто до будь-якого органу пенсійного фонду та подати заяву. Цьому вам допоможуть працівники пенсійного фонду. Заодно ви ідентифікуєтеся і вам більше у цьому році не потрібно буде проходити ідентифікацію. Можна це зробити і дистанційно через портал електронних послуг Пенсійного фонду або мобільний застосунок Пенсійного фонду у розділі «Дистанційне інформування», де потрібно поставити дві позначки. Деякі блогери пропонують направити заяву про неодержання пенсії від Російської Федерації на звичайну електронну адресу Пенсійного фонду того управління, де ви отримуєте пенсію. Не раджу цього робити, бо ваша заява не буде врахована і її не приймуть до уваги. Я щойно згадував про фізичну ідентифікацію пенсіонерів. Нагадаю, що вона є обов'язковою для пенсіонерів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях та за кордоном. І цю ідентифікацію потрібно пройти один раз на рік до тридцять першого грудня. Доступними є п'ять способів фізичної ідентифікації. Перший – це особистий візит до пенсійного фонду або свого банку в Україні. Якщо раніше ідентифікацію внутрішньо переміщені особи могли пройти лише в Ощадбанку, то тепер з вісімнадцятого червня це робитимуть усі банки. Постанова Кабінету міністрів номер сімсот двадцять від вісімнадцятого червня зобов'язує банки інформувати пенсійний фонд про фізичну ідентифікацію пенсіонера протягом доби. Другий спосіб – через додаток Дія. Третій спосіб – через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Четвертий спосіб для пенсіонерів, які перебувають за кордоном, через дипломатичну установу України в країні перебування. Потрібно взяти у консульстві документ, що особа є живою, і разом з пакетом документів направити до Пенсійного фонду. І п'ятий спосіб – відеоконференц-зв'язок.
Ним, як правило, найбільше користуються пенсіонери, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Саме для них він був і запроваджений. А тепер повернемося до заяви про неодержання пенсії від Російської Федерації. У порядок проведення відеоконференц-зв'язку внесено зміни, і запитання про неодержання пенсії від Росії включено до переліку індивідуальних запитань для проведення відеоідентифікації. Якщо під час відеоідентифікації такого питання не прозвучало, пенсіонер може самостійно просити у працівника зафіксувати повідомлення про неодержання пенсії від Російської Федерації. Якщо пенсіонер В П О знаходиться за кордоном, він може надіслати поштою до пенсійного фонду рекомендованим листом документ, що особа є живою, отриманий в українській дипломатичній установі, та заяву, написану у довільній формі. Також рекомендую додати копію сторінок українського паспорта та ідентифікаційного коду. Юристи громадської організації «Донбас СОС» підготували зразок чи шаблон заяви про неодержання пенсії від Росії. Внизу в описі я залишу посилання на цей шаблон, ви можете собі його завантажити і заповнити. Скопіюйте посилання і вставте у пошук свого браузера. Вам відкриється зразок заяви. Ще один нюанс. Я казав, що з вісімнадцятого червня ідентифікацію можна проходити у своїх українських банках, і банки зобов'язані протягом доби інформувати пенсійний фонд про проходження пенсіонером фізичної ідентифікації. Але написати заяву про неодержання пенсії від Росії можна лише у пенсійному фонді. У банку таку заяву від вас не приймуть, а якщо прийме недосвідчений працівник, вона не матиме ніякої ваги. Це прерогатива лише пенсійного фонду приймати таку заяву і долучати її до вашої пенсійної справи. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!